Усім привіт! Сьогодні ось на такий музичний центр. Це Pioneer X-P270C SW. Будемо його вдосконалювати. Ну, звичайно, тут є ось такі касетниці, є CD, тейп. Але ну, зараз це все вже не актуально. Лишається лише тюнер, а хочеться, як то кажуть, його трошки вдосконалити, бо сама акустика дуже добра. І сюди треба поставити <laughs> ось такий модуль. Ось такий Bluetooth модуль, видертий з іншого апарату, який буде живитися з цього, теж ми виберемо з 220 своїм автономним блоком живлення. Отже, вимикаємо з розетки і будемо розбирати, дивитися, як воно розбирається. Так, що у нас тут є? Ну, по-перше, знімемо ось ці, відкрутимо гвинтики. Ну, а далі буде видно, далі будемо дивитися, що нам ще треба буде розібрати. Вже ззаду я відкрутив, ще треба по боках. Раз, два, три, чотири. Відкрутити. Тут є ще якась защілка, а тут немає вже її. І щось тут така оця кнопочка Open Close, якась провалена туди. Дивимось далі, відкручуємо це. Так, все ці чохол ми відкрутили і просто так доверху ось він знімається. Ставимо в сторонку. Що ми тут бачимо? Бачимо привода і бачимо тут павутинячко, яке треба, звичайно, прибрати. А що нам треба? Що нам треба тут? Нам треба тут під'єднатися, живлення у нас буде своє. У нас треба під'єднатися до ланцюгів 220 вольтів. Цей апарат буде працювати, там вмикається окремо на вулиці, він вмикається окремо живлення, тому Bluetooth буде з цим блоком працювати постійно, коли в розетці ввімкнено живлення. І треба нам добратися згідно схеми до ось цього. Буде воно ставитись на функцію AUX.
І ось треба добратися до ось цих лінійних входів AUX in L та R, які є на Bluetooth. Аби вистачило ще цього проводка. Як бачимо, входа тут йдуть на саму плату. Ось вони. In R, in L. Ну і ось тут маса. Треба буде ось ці три сюди припаяти. І десь закріпити тут неподалік цього Bluetooth модуля. Тут все зрозуміло. Далі будемо ще шукати, куди під'єднати блок живлення вже з іншої сторони. А є трохи така проблемка. Кабель цей маленький, радіокабель іншого в мене немає. Треба буде його якось. І проблемка тільки, куди його тут вставити. Присобачити, щоб воно трималося. Ця ерунда. Ну, добре, ми спочатку підключимо живлення. Ось ці я відпаяю проводки, припаяю трошки длинніше, щоб тут я мав змогу десь, як то кажуть, погратися вліво-вправо. А вже потім будемо під'єднувати ось цю частину радіо. Пауки лазять. Наразі треба буде розібрати ось цей блок живлення. Він 5-вольтовий, так само, як і живлення Bluetooth модуля, теж 5-вольтове, 1 ампер. Цього має бути достатньо. Він нерозборний, треба буде ось трощити його. Ось так це виглядає. Ось живлення. Там підписано плюс 5 і ось це треба буде відпаяти сюди. 220 буде піде. Так, ось це я розпаяв. Ось точки, куди я буду припаюватися. Ось у нас заходить 220, отут 0 фаза тут навіть підписано. Значить, я буду підпаюватись ось сюди, в ці точки. Тут напряму воно йде, а тут йде через запобіжник. Ось сюди буду припаюватися в ці точки. А вже знайшов я тут така, такі, бачите, Дві якісь защілки, є така ціла полочка, в яку цей блок живлення досить гарно стає. Ще треба тільки його чимось там зафіксувати, може, якось там стяжкою його прикрутити, прижати, притягнути, де і буде він там стояти нормально, нічого не буде заважати. Ось так я підпаявся вже, визванюючи через обмотку трансформатора. Це має бути напряму. Тобто просто тут 220 вольт. Ось одна. І ось друга. Все, це 220 вольтів. Воно пішло на живлення ось цього блока живлення. Вибачте за тавтологію. Ось так я його там закріпив на цих салазках. Просверлив два отвора і стяжкою ще пристегнув, і воно там стоїть собі дуже добре, дуже гарно тримається, прям як і треба. 5-вольтовка пішла на ту сторону. І ми за неї теж зараз підемо, то ми зараз ввімкнемо, подивимось, чи є там цих 5 вольтів. Бо я навіть не перевірив цей блок живлення. Тому зараз ми це все розвертаємо. Розвертаємо. Ось наразі будемо працювати з цією стороною, там вже все. Точно, ось тут у нас має бути 5 вольтів, які ми зараз перевіримо. Під'єднав я до виходу з того блока живлення. І зараз у нас просто при включенні, навіть не нажимаючи кнопку ввімкнення, просто при включенні ось сюди живлення в розетку, а саме так воно і буде працювати. Там у людей стоїть окрема розетка в бесідці, і вона буде сюди вмикатися, просто пілот вмикається, вимикається. У нас має зараз просто з'явитися тут 5 вольтів. Ну, ось вони, в принципі, і є. 5,28. Це нас влаштовує, тому що у нас 5-вольтовий Bluetooth, який зараз ми будемо якось сюди мостирити. Це мені більш за все не подобається, <laughs> це щось кудись приліпити, коли обмежено все. Запаяти це, да, це моє, там, під'єднати правильно. Це, а ось ці механічні. Якщо дивитися по схемі, то ми будемо ось під'єднуватись ось сюди.
AUX in. Ось, якщо дивитись на принципіальну схему, це лівий канал, правий канал. І у нас ще є буде за катушками маса окремо. Ну, екран, як то кажуть. У нас ще буде екран, який буде просто на масі. Отже, зараз я відпаяю ось ці живлення B плюс, B мінус і поставимо своє. Ну, трошки скорочу, мабуть, цей шнурок. Чому так? Чому так? Можна було б знайти на схемі взяти 5 вольтів, але бачите, це вже вийнято з іншого пристрою. Справа в тому, що навіть при ось такій розв'язці, да, індуктивно-ємкосній, є все ж таки перешкоди, є якісь там ехо, якісь накладання акустичних волн, і воно саме по живленню. Тому вирішили зробити окремий блок живлення для того, щоб розв'язати плату. Ось цю плату з схемою самого музичного центру. Взявся, вийняв, але подивився, де тут плюс, де мінус. Ось зараз тільки ще раз перевірив. Тут з цією смужечкою біленькою, тут в мене маса, мінус, тут в мене плюс 5 вольтів. Будемо під'єднувати. Дивлюсь, не працює ще. Зараз це я відкручу. Не працює тут. Я дивився, куди мені поставити цей Bluetooth, до чого приєднати, чи як ходить це деко. Не працює це деко, воно від'єднано. Це по-перше. По-друге, ось тут кнопки. Платка тут, і ось ці кнопки вони запалі, а одна зламана. Ось така біда. Не знаю, чи потрібно зараз, чи потрібно це якось зробити, чи не потрібно воно взагалі вже власнику. Ось шлейф. Ось там від'єднаний взагалі. Ну, мені було важливо, може, до якоїсь пластмаски, може десь прикрутитись, щоб, ну, звичайно, щоб потім деко не виїхала і ось ця не знесла його. Але, як бачите, воно взагалі не працює тут. Отже, деко я під'єднав шлейф, але він CD-привідці, він мертвий, він не реагує ні на що. Ну і власник сказав, що воно йому не потрібно, і воно так було спочатку, як то кажуть.
А було б непогано, якщо б воно працювало. Ну, тоді у нас є місце, куди ми можемо безперешкодно прикрутити сам цей Bluetooth. Все. З цим розібрались. Ось так це під'єднання виглядає наразі. Там ми взяли живлення. Там у нас стоїть блок живлення окремий. Начебто все має бути. Ось тут у нас радіоканал на AUX під'єднаний. Я під'єднався. Bluetooth запрацював. Ось так воно виглядає. От тут є тюнер. Ну, зараз тут нічого немає. І ось просто натискаєте на AUX. І під'єднується Bluetooth, грає музика, але є велике але. Воно все ж таки дуже багато фонить. Просто надзвичайно воно фонить, і незважаючи на окремий блок живлення, може так і має бути, я, чесно кажучи, ніколи не підключав. Це в мене, як то кажуть, перший раз. <laughs> Я думав, все просто під'єднується на AUX, все воно так і під'єднується, воно все працює, але є ось ця перешкода, є дуже такий великий фон. Особливо навіть тут будеш руками, чи навіть до корпуса торкаєшся, і воно все фонить. Мабуть, я не туди під'єднав, чи щось є не так. Ну, це я буду розбиратися. Я думав, це буде набагато простіше і швидше. Але ж ні. Треба з цим якось розібратися. Ну і ось як це працює. Вмикаємо мережу. Запрацював Bluetooth. Зараз він шукає, як то кажуть, собі пару. Ми беремо смартфон любий, ось він у нас відображається. Натискаємо, йде з'єднання, все підключено. Підключено. Тепер тут вмикаємо AUX. Так, крутимо трошки звуку. Крутимо звук і бачите якийсь фон. Ось цей фон мені не подобається. Ну і тут вибираємо музику будь-яку.
От. І натискаємо. Зараз якось іншого. Ось бачите, ось такий фон іде. Будь-яку музику вмикаємо. І йде ось потужність невелика, а ось такий фон. Ну, дуже, дуже шумить він, на максимум робимо. І низький звук, як бачите, це я вже не туди нажав. І ось такий фон. Ну, якщо під'єднати іншу колонку, то буде такий самий на іншому каналі. Канал я міняв. Ось натискаємо і тобто можна. Ось така проблема. Будемо її вирішувати. Отже, я від'єднав взагалі поки що плату. І маємо ось таку проблемку. Не знаю, як це воно вирішується. Ось у нас вхід лівого каналу та вхід правого каналу. І от якщо по правому каналу, то я просто сам створюю перешкоди такі. Тут немає нічого. А от по лівому ось цей фон йде. По правому майже не чутно ось ці. І підсилення менше набагато. Тобто, да, набагато менше. Тут підсилення більше, але бачите, який шум іде. Тобто це вже навіть без плати Bluetooth. Така цікава штука. І ось що я ще, друзі, помітив <laughs> в цьому кабелі. Ось тут екран є, а ось тут його немає. Зараз спробую окремим провідком припаятися екран до корпусу. Може, це допоможе від цих фонових перешкод.
Отже, припаяв я ось так екранчик сюди і все повернув на місце. Зараз у нас грає тюнер. Вимикаємо, перемикаємо на AUX. Робимо потужність. Тут максимум 24, робимо майже більше половини. І ось все ж таки це перемога. Ось де був цей фон. Просто те, що тут відірвався екран. От тоді я торкався на лівий канал, і воно дуже фонило. Зараз ледве-ледве. Не чутно. Зовсім не чутно. Ось бачите. Зараз поставимо, підключимо Bluetooth і почуємо. Я думаю, що це буде все ж таки насправді на цьому буде все. Все ж таки це перемога. <laughs> Зараз майже 12 ночі. А я тут бавлюся з цим Bluetooth. Я думаю, що це ще вже вийде. Так, все припаяно. Все працює, залишилося лише тільки прикрутити, оскільки це деко у нас тут <laughs> зафіксовано, воно їздить, воно не робить, то ну, ось тут поблизу одразу ми його і прикріпимо. Я просверлив дві дірочки в пластику. Вони там ні на що не впливають. І ось закручуємо двома маленькими саморізиками. Все, підтягуємо. І все. І ось так воно буде. І збираємо iPhone. Може тут ще на стінці я ще приклею. Ось тут ще якось ось тут ізоляційну стрічку, може. На всяк випадок, аби тут нічого не замкнуло на корпус. Це обов'язково я зроблю ще. Ну, ось так я ще проклеїв тут, де встановлений самий цей Bluetooth модуль. І буду вже збирати. Хотілося б, звичайно, вивести ось цю під флешку, під картку, але ну, власник апарату сказав, що ну, воно буде стояти на вуличній бесідці. Зверху десь, ніхто там не буде ніякі флешки вставляти і лазити туди. Тобто так все буде, так все і буде.
Є задача, є її виконання, як би кажуть. Все збираю і будемо ще перевіряти остаточно. Ну і, як то кажуть, фінальна перевірочка. Вмикаємо мережу. Демо-версія засвічується. Перемикаємо на AUX. Вмикаємо наш смартфон, трохи додаємо гучності, звичайно. І вибираємо якусь мелодію.
Old school, I'm coming from way back. My surname is Cristal. Belvedere and Maybachs. Y'all thought I was slipping, but this is the payback. Y'all better throw back before you get your face slapped.
Ну, досить потужно воно грає.
You slap, you turn switches on so hard, know where you weigh that. You will get sprayed at, 'cause Don don't play that. Don't be afraid.
Все, вже грає чисто, без усіляких перешкод, шумів та фонів. Чітко грає. Ну, переставляв я колонку на інший канал, так само грає. Все добре. Все, на цьому я заканчую. Все, всім дякую за перегляд. Гарного вам настрою. Ну, а українцям мирного неба. Все, бувайте. Підписуйтесь на канал.